Як ти бачиш, що буде з Україною в найближчі роки?
Ну, по-перше, точно скажу, що ніхто у цьому світі не знає точно, що буде завтра. Навіть не знає Трамп, не знає Путін. Ніхто не знає. Тому що зараз така ситуація, що усі працюють ситуативно. Виходячи з ситуації, як, тобто це як в покері. Усі сіли і просто працюють ситуативно. А я вважаю, сподіваюся, вважаю, я думаю, що УКРАЇНУ не залишать, попри усі е- істерики, що кажуть, що УКРАЇНУ кинули там і не дадуть озброєння і допомогу. Я вважаю, що не залишать. Не тільки тому, що обіцяли, а ще тому, що це і небезпечно для Сполучених Штатів. Я думаю, що буде допомога. Я думаю, що цю парадигму, яку ламає через коліна Дональд Трамп, він ламає, він просто намагається показати, він намагається змінити погляд Кремля і Пекіна на свою постать, на керівництво Білого дому з точки зору ефективних і рішучих дій, тому що Обама і Байден були мляві і нерішучі.